Криваве тіло ще болить, та відчуваю - відлітаю. А побратим кричить: "Живи! Тримайся, братику, благаю!" І тут у полі, у багні дивлюсь на небо, Бачу ту красу, безкрайні небеса мене чекають. То може там й немає болю, спогадів та сліз? Куди та нащо я поліз? А відповідь одна: я воїн, захисник, я сильний, вільний, я син своєї батьківщини, я таточко маленької дитини, я чоловік, дружина так мене кохає, чекає, Господа благає. Я повернутись маю. Ті рани кляті так болять, червоним кітель став і ніг не відчуваю. Ні, вороже, може й тіло поранено моє, але в душі то вільний дух живе. Я повернусь, я буду далі воювати. За дім, родину, вільне небо. Я воюватиму за тебе, Україна, нене. А як то воля Божа я загину, то братики помстяться і за мене.